Друзі, а зараз ви почуєте дві давні пісні наших предків. Обрядові пісні, їх співали зі змінами циклів, зими на весну і з весни на літо, пісня «Веснянка» та «Русальна пісня». Веснянку співали, як тільки перше сонце пригрівало по весняному після морозної зими, і з вершечків пагорбів сходив сніг. Слухаємо.
Ой ти, соловейку, ти ранній пташейко, ой, чого так рано із вир'ячка вийшов, не сам же я вийшов, дажбог мене вислав, дажбог мене вислав, і ключики видав. З правої ручейки літо відмикати, з лівої ручейки зиму замикати, а ще по горах сніги лежали, а по дорогах кри стояли. Я ті сніги ніжками потопчу, я ті кри крильцями поб'ю, і кубелечко я собі зів'ю, і в кубелечку діток наведу.
Наступна пісня належить до русальних пісень. Їх співали на русальному тижні під час так званих «зелених свят». В давні часи це було свято закінчення весни і початку літа, пов'язане із культом рослинності і померлих предків. За народними повір'ями, дівчата, які втопилися або померли засватаними, ставали русалками, а маленькі діти називались русалками-семилітками. За народною демонологією, ліси і поля населяли русалочки-земляночки, яких називали ще мавками, нявками, від давньоруського «навь» – мрець. Отже, слухаємо пісню.
Ой, проведу я русалочку до броду, а сама вернуся додому. Ідіть, русалоньки, ідіте, та нашого житечка не ломіте, бо наше житечко в колосочку, а наші дівоньки у віночку, а наші Дівоньки у віночку.
Не забувайте, друзі, про своє коріння, ким ви є і яка могутня сила тече по наших венах. Якщо ви справжній українець, син чи донька наших предків, підписуйтеся на канал, ставте лайк та коментуйте. Підтримайте цей канал своєю активністю.